Це Софія Козак. Її проєкт для дітей-сиріт «Простір для своїх» став одним із шести переможців у грантовій програмі «Твій хід». Для реалізації проєкту дівчина отримала майже 100 тисяч гривень. Основна його мета – допомогти дітям-сиротам інтегруватися у життя суспільства і в майбутньому стати рушієм змін.
Ідея полягала в тому, аби не робити дітям дискомфортної інтеграції в громаду, для того, щоб допомогти їм м'яко стати частиною. І зробити це можна з огляду на те, що це діти, власне, в ігровій формі. Тому цей простір включає в себе чотири складові: це волейбольне поле, це барбекю, під час якого це постійно розмова з дітьми, це також сцена, де вони можуть висловитися і сказати те, що в них наболіло, або те, що вони хочуть розказати громаді. І також це кіно «Просто неба».
Вже через тиждень у просторі розпочнеться сезон активностей для дітей-сиріт. Софія Козак була учасницею першої хвилі набору на програму «Твій хід», а 2 дні тому стартувала друга. Наступні шість переможців також отримають до 100 тисяч гривень на втілення своїх проєктів. «Твій хід» – це одна зі складових реалізації молодіжної стратегії Львова в рік молодіжної столиці Європи. Відтак мета програми – підтримка ініціатив молоді, які спрямовані на розвиток міста. Аби перемогти, потрібно дотримуватися таких вимог.
Відповідні стратегії та багато акцентів роблю на це. Реалістичність проекту, тобто його логічність, його структурованість, визначені конкретні якісь певні параметри, там цілі, результати, які ми прагнемо досягнути, досвід людини у реалізації якихось ініціатив, проектів, її волонтерської, громадської активності. Ми максимально стараємося не обмежувати молоду людину у її самореалізації. І дуже важливо, що це є також пріоритетні, важливі напрямки для життєдіяльності, стійкості та розвитку міста.
Подати заявки для участі можна до 3 вересня. Програма «Твій хід» втілюється за підтримки ЮНІСЕФ. Юлія Порціна, Юрій Кісь, телеканал «Перший західний».